My name is Vlada. It's very cool.
Знавці англійської демонстрували вищий пілотаж, і це не дивлячись на зовсім юний вік. Учасники приватної олімпіади «Well done», організованої студією дитячого розвитку та англійської мови, учні шостих класів. Для них це чудова можливість і себе проявити, і з однолітками поспілкуватись. Тим паче для дітей цього віку не проводяться ані міські, ані державні олімпіади з англійської. Конкурс організовують вже втретє, і цьогоріч кількість учасників зросла. 80 знавців англійської виявили бажання випробувати свої сили і перевірити рівень знань.
Перший тур це було написання тестів. Тести наближені до міжнародних екзаменів KET, Key English Test, тобто вони спробували себе в екзаменах міжнародного рівня. Зараз іде перевірка цих тестів. Під час того, як іде перевірка, діти розважаються, ми їм влаштуємо ігротеку, каву-брейк, фотосесію.
12 кращих змагалися вже у другому турі. Подорожі, хобі, улюблені страви. Діти у своїх відповідях розкривали ці та інші теми, а оцінювало рівень підготовки шестикласників компетентне журі.
Те, що зараз проводять з 6 класу ці олімпіади, це також дуже добре, тому що це як малесенький трамплін для того, щоб діти далі йшли і показували свої знання.
Кожній дитині теж буде приємно, приємно їх батькам, вчителям, тим, що допомагали опановувати цю мову, дізнатися, що ці діти досягли такого доброго рівня.
Чи не найбільше емоцій у дітей залишилося від спілкування з носієм англійської мови, мешканцем Каліфорнії, якого запросили бути в журі.
Ми дуже сильно хвилювалися, це ось почуття просто переповнювали.
Дійсно, це був дуже хвилюючий момент, і я думаю, всі учасники цього конкурсу намагались зробити так, щоб кожен був найкращим. Кожен старався і кожен робив все, що міг.
Переможців конкурсу відзначили дипломами та цінними подарунками.